Дама пік Георгія Нарбута в моїй інтерпретації. Ну, чому дама, важко сказати. Вона у віночку, а не в намітки. Але так її бачив Георгій Нарбут. Коли я роздивлялася ту маленьку карту, мені так здалося, що він надихнувся і Рєпіним, і Маковським, їх україночками. І коли я вже вишивала, я більш подробно роздивилася ці картини. І, ну, дуже багато сходства було у Нарбута і у тих художників. І я вже кольори взяла з тих картин, я взяла кольори з одягу 18 століття жінок, як виглядали їх верхній одяг, сорочки, жилетки. Навіть Нарбут вказав на пальці і каблучку невеличку. Ну, вона мені все одно дуже подобається, і вона плавно перейшла в хустину. Ось така в мене тут ця україночка Нарбута. У нього такий збірний образ жінки, міщанки української того часу, 18 століття.